Вправа триста двадцять два. Не виконуючи обчислень, порівняйте. Перше завдання мінус два в четвертій і мінус два у четвертій степені. Ну що ж, мінус два в четвертій. Спочатку розберемося. два у четвертій степені – це два, що множиться саме на себе чотири рази. То такий добуток у нас буде додатнім. Пишемо більше нуля. Тоді, якщо ми поставимо знак мінус, то мінус два у четвертій – це менше нуля. Є? Зараз мінус два у четвертій степені. Ну що ж, мінус два у четвертій степені, мінус два у нас менше нуля. чотири у нас парне число. Так, тоді записуємо мінус два у четвертій степені буде більше нуля. Якщо ми від'ємне число підносимо в парну степень, це число буде більше нуля. Ну що ж, тоді виходить, що у нас мінус два зліва менше число за нуль, а справа у нас число більше за нуль. Тоді ми кажемо, що ліва частина у нас менша за праву. Записуємо тоді мінус два у четвертій менше за мінус два у четвертій степені. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус сім у кубі. Записуємо, що мінус сім, основа, у нас менше нуля. Так. три у нас непарне число. Тоді записуємо мінус сім у кубі менше нуля. Якщо ми від'ємне число піднесемо до непарної степені, це буде число менше нуля. Далі мінус шість у квадраті. Мінус шість у нас менше нуля. Так. Але два парне число, то тоді мінус шість у квадраті, два парне число, то тоді мінус шість у квадраті. Якщо ми від'ємне число піднесемо до парної степені, це буде число більше нуля. Тобто у нас зліва менше нуля число, справа більше нуля, то ми записуємо, що ліва частина мінус сім у кубі менша за праву частину мінус шість у квадраті. Є.
Переходимо до третього завдання. Мінус дванадцять у восьмій степені і дванадцять у восьмій. Мінус дванадцять у восьмій степені буде число більше нуля, але і дванадцять у восьмій більше нуля. То як їх порівняти? Давайте ми мінус дванадцять у восьмій степені запишемо як мінус дванадцять, що множиться на мінус дванадцять, що множиться і так далі, що множиться на мінус дванадцять. Оскільки у нас у восьмій степені, то у нас таких множників має бути вісім множників. вісім – це парна кількість. Отже, якщо ми парну кількість від'ємних чисел перемножимо, то добуток у нас буде додатній. І він буде дорівнювати просто дванадцять, що множиться на дванадцять, що множиться і так далі, на дванадцять, вісім множників. Так? То тоді ми можемо сказати, що це дванадцять у восьмій. Цей запис означає дванадцять у восьмій. Тобто зліва у нас дванадцять у восьмій і справа у нас дванадцять у восьмій. То ми тоді записуємо, що зліва число. Давайте я навіть підкреслю, що у нас вийшло зліва дванадцять у восьмій і справа у нас дванадцять у восьмій. То тоді записуємо, що мінус дванадцять у восьмій це дорівнює дванадцять у восьмій. Є. Переходимо до четвертого завдання. Це мінус п'ять у кубі і мінус п'ять у кубі. Ну що ж, і зліва, і справа у нас числа менше нуля, їх так не порівняєш. Щоб їх порівняти, давайте ми праву частину перетворимо. Отже, запишемо, що мінус п'ять у кубі. Цей запис означає, що у нас мінус п'ять множиться на мінус п'ять і множиться на мінус п'ять. У нас є три множники мінус п'ять. Непарна кількість множників, добуток буде від'ємним. Пишемо мінус. І залишиться п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять. Або це буде мінус п'ять у кубі. Тобто означає, що в нас зліва мінус п'ять у кубі і справа у нас мінус п'ять у кубі. Тобто ми можемо сказати, що зліва і справа вирази рівні. Отже, записуємо, що мінус п'ять у кубі це дорівнює мінус п'ять у кубі. Є. Записуємо відповідь. Так, давайте десь тут.
Отже, в першому завданні, не виконуючи обчислень, порівняйте. Записуємо мінус два в четвертій, це менше за мінус два у четвертій степені. У другому завданні мінус сім у третій, це менше за мінус шість у квадраті. Є. В третьому завданні записуємо мінус дванадцять у восьмій, це дорівнює дванадцять у восьмій. І в четвертому завданні це мінус п'ять у третій дорівнює мінус п'ять у третій степені. Є.